Привіт! Записую це відео для професійних валяльщиць, а також для тих, у кого є таке хобі, а саме мокре валяння. Недавно згадала я про своє хобі, бо я теж колись валяла ось такі речі. А зараз, коли мені для моєї бавовночки знадобилося, я вирішила зробити такі листочки, зваляти зовсім трошечки, якийсь кусочок. Мене надихнуло це поділитися з вами саме рецептом, за допомогою якого засобу я милила весь час свою розкладочку. Раніше я користувалася різними засобами. Думаю, як і всі ми експериментували, майже завжди вдома є якийсь миючий засіб для посуду, ним і користувалася. Але засоби бувають різні. В основному це хімічні, агресивні засоби, які дуже шкодять нашим рукам. І після такого довготривалого процесу зробити такі ось гарні речі завжди маєш неприємності в виді сухості рук, навіть облазить шкіра. Ну, всі ви знаєте ці відчуття. Не знаю, хто чим користується, але хочу зараз порекомендувати. Я знайшла такий чудовий засіб для миття посуду. Можете два зайці <laughs> вбити одночасно, користуватися і для миття посуду, і для валяння ним. Це ось такий екологічний, натуральний, безпечний засіб від компанії ЕРСАГ, турецький виробник. За ціною не дорожче, ніж звичайна хімія для миття посуду. Літр концентрату. Дуже трішечки його треба розбавити в розпилювач і користуватися, наприклад, при валянні. У своєму складі має тільки натуральні рослинні компоненти, тому безпечний як для ваших рук, так і для вашого здоров'я. Тож тепер можна дійсно отримувати задоволення від процесу і від результату, в тому числі на своїх руках. Тож, хто ще не знайомий з цим засобом, я допоможу, розкажу, звертайтеся, рекомендуйте своїм друзям та знайомим. Будьте здорові!